Що міняти? Для цього треба зрозуміти, що руйнується в кризу. Е, перш за все, руйнуються, руйнуються мої відносини між моїм уявленням про реальність, моєю картиною світу, і дійсністю. Я, інсайт такий, бачу, що моє уявлення про те, як налаштоване все в світі, не відповідає дійсності. Не працюють старі моделі. Це перше. Цікавість включається. А що в моїй картині світу не співпадає з дійсністю, з реальністю? Предметом мого дослідження, цікавість, дослідження, стають мої психічні установки. Навіть принципи основи буття. Що, пога- що є погане, що є добре, що є моральне, що є аморальне. От прям до основ, до фундаментальних основ. Ми ж будуємо картину світу з чого виходячи? Зі своїх уявлень про ці головні філософські, так би мовити, основи буття. Принципи. Правда? До чого це призводить? До збагачення картини світу. Я більше бачу. Це як з картиною працювати. Або з оповіданнями ми працюємо от в коучингу, або з фільмами. От сьогодні розбирали людина, яка сміється, Селінджера. Не Віктора Гюго, а оповідання Селінджера, ну таке не дуже велике, там два оповідання, оповідання в оповіданні. І ми розбираємо, знаєте, як просто? Ми спочатку розділяємо на частини, потім виявляємо головного героя, це не дуже просто. І потім дивимось, а яка подія трапилась з головним героєм? А подія це що? Це те, що зробило життя головного героя незворотньо іншим. От спробуйте розібрати у «Русалоньку», наприклад, Ганса Христіана. От що там реально трапилось? Про що це? Оце ж і робить багатограннішим наше розуміння світу через мій шлях. Зустріч з об'єктами краси. От методи. Вже про що робити і як робити. Метод. <clears throat> Методос.
Організовувати собі зустрічі з об'єктами краси, якщо не хочете розбиватися, як Гурджиєв, на машині об дерево. Читаємо казку «Русалонька» або «Дюймовочка», або «Снігова королева». Частини, герой, подія. І в дискусії краще з друзями, нам не потрібні не друзі. Нафіг з пляжу. От як в аюрведі. Не наших людей з пляжу. З друзями в дискусії виявляємо, що в русалоньки, ну вони були шанс, в неї були шанси більш, ніж у сестер. Вона вже там е- статую хлопчика мармурову поставила собі в садочку. Єдина, яка бачила красу, відчувала. Ті ж тварюки, ну, це ж якісь напівриби, напівстворіння ну, незрозумілі. І вони не чуттєві, вони ж спокійно моряків затягували на дно, навіть не розуміючи, що вони їх вбивають. Ну, своїм співом там заманювали, там волоссям, красою, тралювали, а ті ж помирали на секундочку. Ця цього не робить. Вона вражена красою принца на кораблі, чуттєва, вражена красою, закохується. Що це таке? Кохання? Почуття? У напівриби якоїсь. І починається процес. Вона зустрічається з об'єктом краси, зустріч, вторгнення. Бум, краси, трансформація. Вона змінюється в кінці, вона ж стає людиною справді, тому що в неї виникають почуття, вона не вбиває його. Вона, знаєте, да, там, пам'ятаю, але повну версію авторську читайте, не американську, <laughs> скорочену. Вона біля нього, вона любить. Голос віддала найбільше своє дарування, талант. І пропозиція ж надійшла від сестер, да, вбити. Вона каже, ні. Краще сама. І не на піну перетворилася, як через триста років, а їй далеко ж не триста. А пум, душу знайшла. І пішла наверх. До подібних собі, до ельфів. Повній версії. От така історія. Людина народилася, люди, поздравляю вас. Через зустріч з об'єктом краси. Ой. Е, ми створюємо більш багату картину світу. Вона виявляється більш багатою. І якщо ми чуттєві, а не грубі, і це не просто про правила життя, там, правила гри в баскетбол або волейбол, там, настольний теніс. Ні. Це про головні саме речі в житті. Про справедливість, любов. Що є любов? Що любов матері? Он в грецькій дев'ять е, значень любові. Ну, в українській теж непогано там і кохання, і любов. І це різні штуки. Не можна кохати ковбасу, правда?
На відміну від російської, до речі. Про багатство мов. Дев'ять сенсів в грецькій любові. Вау! Там різні види любові. Оце багатогранність, я розумію. Дуже важливий момент. Саме в процесі розділення мене і моїх базових понять про життя виникає я, особистість. Навіть припускаючи, що мої уявлення про любов і справжня любов – це різні речі. Або про моральність. І воно ж змінюється по, ну, по суті, на наших очах. Оці Б Л М, на коліна ставати, не ставати. Ну, для когось норм, для когось не норм. Або аборти. Норм, не норм. Ну, в різні часи різне відношення. А скажіть про демократію в шістнадцятому сторіччі, е- ржали б. Яка демократія, альо? Раби – це нормально в давніх Афінах. Ну, там половина <laughs> філософів рабами було. Але жили, до речі, з хазяївами, з громадянами вільними. Ну, змінюється все це. Це все відносно. Дуже обережно. Тонкий лід. Виникає я. Виникає той, хто може рефлексувати. Дивитись, бачити, не тільки дивитись, а й бачити, не тільки слухати, а й чути. Аналізувати, рефлексувати краще на папері ручкою. Письмово. Це перший етап. Що ми робимо, до речі, в наших коучингах. Люди, які нові процеси ви вводите в свої компанії, залишаючись старим? Альо! Ну не обманюйте себе. Ну нові процеси, ну що вони дадуть? Окрім нових головняків, нових кей пі ай і нових, нових втрат. Якщо не змінилась ваша картина світу, ви не змінились, ви не стали новим. І ваша команда за вами, тому що вона віддзеркалення пряме вашої особистості. Отут виникає, вперше виникає я. Аналізуємо дійсність. І цей етап називається розділення зі старим, зі старою картиною світу, зі старою мапою. Дуже важливо. Тому що ми були прям зліплені, от єдине, бо це не ми були, це була наша картина світу, яку ми кормили, годували своєю енергією. А нас там не було.
Для когось може бути новина. Люди не живуть своє життя. Люди проживають чужі сценарії. Мамин, вчительки, друга. Це у Філоненка Олександра Семеновича, нашого улюбленого. Улюблена притча така про Зусю. Дервіші. Дервіші, як юродіві, вони ж знали. Підключені були напряму к знанням. Тому в Рубльові, от передивіться, в Андрії Рубльові Тарковського, там Ролан Биков геніально, абсолютно молодий ще, такий з бубном, такий м- реп, до речі. <laughs> Я думаю, перший, перший реп про князя навалює, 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 йому потім відрізають язик і заливають олово в рота. Тому що правду каже, тому що знає правду, але королі розумні тримали при собі шута. Тому що шути ж теж були підключені і могли говорити королю в очі правду навіть при людях. І нормальні королі мали при собі шута. Тобто розділення виходить у нас між я, з'являється я, і стара картина світу, стара мапа. В цьому стані розділення теж можна застрягти, і багато людей застрягають, якщо не знають, як рухатись вперед, і страх з'являється. Страху не можна боятись, на страх треба йти. Казати страху нема теж бред. Це, ну, це ж і є інфантільність. Дитяча позиція, бла-бла-бла-бла, нічого не, сли, не чую, нічого не бачу. Страху немає, страху немає, бізнес-молодость. Є, але треба його покласти під софіти, розпанахати. Він такий з величезного волохатого такий раз маленький, такий лисий. І ми раз розібрались зі страхом. Ну, це про психотерапію або про працювання з собою в практиках. Як з цим працювати? Є ж методи? Є, слава Богу. Є нормальні психотерапевти і психологи є. Небагато, але є. Хто це я? Я – це той, хто здатен спостерігати, що діється, і аналізувати. Цей момент, по суті, є народження вашої особистості. І моєї. До цього не ми жили, картина світу жила. З'являється душа вперше, як у русалоньки. Вона ж не думала про душу, а душа з'явилась через перший контакт з красою, потім другий контакт з красою, потім шлях до себе, до себе, до себе, і трансформація відбувається. Тобто з людиною може статись або з якоюсь напівтвариною трансформація? Може. Каже нам геній Андерсон. Він, це не він каже, звичайно, через нього каже творець. Такі от методи у нього нам е, надавати інформацію, <laughs> інформувати нас. Через Алана Мілна, через Льюїса Керрола, через Селінджера, через Германа Гессе.
Через, до речі, Отто Шармера з теорією Ю. Ю. Англійське. Це відповідь бізнесменам, які запитують, так, це все зрозуміло, там трансформація, я все зрозумів, картина світу відкидаю. Що робити? Конкретно, що робити? Ой, от Шармер над цим і сміється, каже, людоньки, оця Ю, оця друга половинка Ю, це що робити? Але без першої половиночки Ю, без трансформації себе, перенародження, перезбирання, нічого не буде. Ще криза гірша буде. Звалитесь тією Ю, якщо почнете, ну ми ж прагматики такі, реальні ті пацани, дівчата, да? Такі практичні дуже, а не фантазіори-філософи. Ми люди справи, дії, і починаємо діяти. І в кризу злітає. Стовідсотково. Це закон. Оцю тут головні принципи і способи примінення. Ну, як на практиці застосовувати. Читайте, продається. Або йдіть он, в навчання теж робимо. Трансформація! Переосмислення, розділення від картини старої світу я. Переосмислення своїх сенсів, основ. Бачення буття. І потім ізі, красиво входимо в себе нового, в свій новий проєкт. За новими сенсами. Тому ми зірочку спочатку на першій сесії, зірку або мрію, сенси, longline життя, longline, тобто справжні сенси, моє улюблене запитання, а насправді, а насправді, а ви робите от цей бізнес для чого? Там, щоб люди жили в більш комфортних умовах. А насправді, а насправді, а насправді добираємось до хочу грошей, а насправді, а насправді тому що боюсь бідності. Коли шар за шаром, шар за шаром знімаєш, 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 і бум, доберешся. А в цьому є сила. От в цьому розумінні і є просвітлення. Як світло врубили. А, боязнь бідності. Ну так це ж інша справа. Тобто для цього ти робиш. Оце ми й будемо використовувати в боротьбі за себе нового, за вас нового. Або якийсь комплекс неповноцінності, там з дитинства мати забила, або батька, дурачок, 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 дурачок. Кожного дня будеш говорити, стане дурачком точно. Але, ну, повірить в те, що дурачок. І потім все життя доводить через бізнес перемоги, що він не дурачок, а сповна розуму. Бред. Ну, не життя в кайф, а якась боротьба.
З'являється душа. Таким чином, криза розриває цю зв'язку, і це викликає страждання. Почуття. Дуже важлива історія в нашій з вами, з вами казці. Грі. Грі краще. Виникає страждання, але це парадокс і гарна новина. З'являється саме зі страждання я. Зі страждання народжується нове. Тільки так. Це шанс наш. Через страждання, народжуючи нове я, <clears throat> в новій якості, з новими сенсами, створити нову картину світу. Ви запитаєте, там ти ж теж з'єднаєшся знов з картиною світу. Так, і це є і боротьба, і парадокс протилежності. Тобто, розуміючи вже, знаючи, маючи цей опит, досвід, ми контролюємо ситуацію. Ми розділяємо себе і нашу картину дійсності. І, головне, ми розуміємо, що ця картина дійсності не є дійсність. Це майя, ілюзія, фантом. Майя. Ім'ячко непогане, да? Ілюзія. І ми даємо назви, тому що ми, на відміну від тварин, ну, маємо називати речі. І поняття, і події, і речі. М'язи ростуть через біль, тільки так. Як і душа через страждання, абсолютно. Ви не можете, не надриваючи м'язи і не кормлячи їх потім правильним протеїном, ну, досягти зростання, росту м'язів не можете. Там витривалість буде зростати, там, ну, швидкість і так далі, але м'язи не будуть рости. Саме через розрив, надрив. Пум, волокна з'являються нові і годуємо їх. Я розумію, аналізую, називаю. Я отримую свободу. Я не хочу в спорах, в діалогах з людьми доводити свою правоту. Я хочу почути нове. Я хочу для себе зростання. Я з не своїми людьми взагалі не спілкуюсь. Я... Це диво. Я, стаючи новим, відштовхую не потрібних, притягую потрібних мені людей. Я хочу отримати мудрість. Оце і є шанс в кризі отримати нову мудрість. Стаючи новим, більш мудрим.
І з'являється контроль над собою. Паніка зникає. Я врубив світло. Я бачу, як воно більш-менш по-справжньому. Ми не знаємо взагалі, і наука не знає, ніхто не знає, як воно взагалі. Ми ж духів не бачимо. Це ж анекдот. Як відноситись? Е... Ладно. Про містику сьогодні не будемо. Контроль над собою. Дати правильні назви явищам. Наприклад, при діагностиці. Е- я суворий керівник. І розкап, ну, знімаючи шар за шаром, виявляється, що насправді не суворий, а це біль від слабкості, від невпевненості через нанесення болю, страждань іншим людям реалізується цей комплекс, ця дитяча рана, травма. Тобто треба докапуватись до справжніх травм, до священної рани, як один називає. Одна американка назвала, насправді. Священна рана. Це і є потенціал, до речі. Як завжди, знаєте, дві сторони однієї медалі. В цій болі, в рані, і найбільший е, потенціал для зростання. Треба доритись до неї. Називати правильно. Якщо ти назвав це боротьбою зі своєю дитячою травмою, з'являється сенс. Тобто я через називання доходжу до суті. І це вже півсправи. Правильне запитання – це напівправильна відповідь. Наприклад, не знають люди про, люди про підсвідомість. А вона ж керує нами. Ти можеш не знати, <clears throat> але молочка в плошці не буде, якщо пропадають речі в, в старому домі. Не буде. Тому що хазяїн приходить і полакає, і буде вдячний. І по вугіллю можна ходити. І оці мої два учні зараз в Одесі взяли, молодці, ніколи не ходили по вугіллю. Ну, по вогню, по суті. Взяли, організували на два дні такий е, тренінг зі своєю командою, десять людей, е, чотири години пропрацьовували страхи, потім пройшлись по три рази через вугілля. тридцять п'ять років людям. Як? Фантастика. Це прагматики такі, що мама мія. Роблять гроші кожного дня. І зрозуміли, що вони не розуміли, що вони не знали. І фізики не можуть пояснити. Тому що це метафізика над фізикою. І це є. Якщо навіть ти не знаєш про підсвідомість, вона про тебе знає все. Тому краще називати правильно. Номінації, слова.
Слова дуже важливі в житті людини. І саме правильні назви, куди я йду, який в мене лонглайн, як називається ця подія, це явище. Створюється більш-менш реалістична картина світу. Не знаєш про емоції, бачиш якісь гримаси на обличчі людини, да? А знаєш про емоції і про їх навіть е, диференціації і так далі. Можеш з цим працювати, впливати на це, контролювати, впливати. Не хочеш? Ну окей. Живи. Живи далі в несвідомому незнанні. Чотири стадії незнання або знання. Неусвідомлене незнання, усвідомлене незнання, усвідомлене знання, стадія ремісника, і неусвідомлене знання, стадія майстра. Змінюється набір понять, номінацій. Таким чином, ми розділились з картиною світу, з'явився я. Треба перескласти зараз нову картину. Тут знов загроза з'являється, тому що треба розуміти, що вона не повна, буде неповна. Але краще мапа більш-менш реальна, ніж відсутність мапи. Страх. Чому виникає страх?